Сьогодні я буду говорити на одну тему, яка є дуже актуальною для мене і актуальною для вас як членів церкви, як людей, які пізнали нашого Бога Ісуса Христа. І сьогодні ви отримаєте не лише натхнення, сподіваюся, а й практичні можливі дії для звершення цього. Хочу показати вам один відеоролик, який надихнув мене говорити вам про це. Я їм поділився з Сонією на тижні, і ми поговорили на цю тему коротко, от, і подумали про те, що зараз вона максимально актуальна. І цей відеоролик дуже коротенький, ви його побачите зараз на своїх екранах. На своїх екранах, на одному.
Може зараз сказати про Ісуса? Не сьогодні.
Ей, ти чого? Побігли! Чому ти не сказала мені, що Ісус? Ісус був єдиним шляхом! Я була обманута світом, ти знала! Ти знала і мовчала! Чому? Я повірила їм! Чому?
В нашій країні, як ніколи, це дуже актуально. Особливо ми знову ж таки відчули це на цьому тижні. І ми бачимо, що в нас немає завтра, а є лише сьогодні. Завтра може вже і не бути. І всім вам відомий вірш з Матвія дев'ять тридцять сім, в якому написано «Жнива великі та мало робітників». І жнива – це люди, людей багато, які ще не чули Євангелія, або не чули його так, як мають почути, так, як ви його почули, так, як воно ожило в вашому серці. Але тих, хто несе благу звістку, насправді дуже мало. Тому ніхто, окрім вас, ніхто, окрім тебе, не, доб... не донесе благозвістку твоїм друзям, рідним.
Я думаю, в кожного з вас є в оточенні людина, яка ще не чула про Христа. Що ви зробили сьогодні, щоб наблизити цю людину до Нього? А, чому взагалі ми маємо це робити? Чому взагалі ми маємо нести Євангелія? І я відмітив... Оп, щось у мене... Ага, тут треба ж включити. Чому необхідно нести нам Євангелія? І я відмітив три пункти. Перший пункт. Ми читаємо в Матвія, двадцять восьмому розділі, дев'ятнадцятий вірш. Тут написано: «Отож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи зберігати все, що я заповів вам, і ось я з вами по всі дні життя, аж до кінця віку». Тобто Ісус Христос, наш Бог, каже нам, ідіть вже сьогодні. Він не каже, що нам треба до чогось готуватися. Він не каже, ми вже навчені, ми вже в ньому. Він каже, що ми вже можемо йти і говорити. І е, друге, люди гинуть без Євангелія. Ми відкриваємо послання до римлян і читаємо дуже гарний вірш для віруючих і не дуже приємний для невіруючих. шість двадцять три. В ньому написано, е, адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Тобто, якщо ми не говоримо, люди не чують, люди гинуть, люди грішні. Але ми маємо щось дорогоцінне. Знаєте, ми нещодавно обговорювали е, дитяче служіння, і в нас одна з тем е, буде. Це Віллі Вонка, шоколадна фабрика, можливо, ви чули, можливо, ви знаєте. І ось там одним з сюрпризів було те, коли вони купляли велику кількість шоколаду, багато людей в світі, і лише деяким випав золотий квиток. І ось цей золотий квиток ми маємо з вами. Цей золотий квиток є Ісус Христос. Золотий квиток, який веде нас до вічного життя. Квиток, який ми отримали з вами, яким ми розпоряджаємося.
Третє. В Якова, дванадцятому розділі, чотирнадцятому вірші ми читаємо: ви, котрі не знаєте, що завтра станеться, яке ваше життя? Адже це пара, що на мить з'являється, а потім зникає. Ми всі розуміємо, що наше життя дуже короткоплинне. І сьогодні воно є, завтра його може не бути. І Яків пише, що воно як пара, що на мить з'являється і в цю ж мить може зникнути. І сьогодні, знову ж таки, це дуже актуально. І ми це бачимо. І Бог не чекає, що ми станемо ідеальними. Він хоче, щоб ми були доступними, доступними до людей. Друге, про що я подумав, дивлячись це відео, це те, що нас оточують оці страхи і перешкоди. Як мені говорити? Про що мені говорити? Е, у житті трапляються страхи. І це нормально. Нормально переживати. Про що переживати? Перше, що я подумав, я не знаю, що сказати. Я не знаю, що сказати людині, з якою я буду говорити. І ми читаємо в Луки дванадцять дванадцять написано, бо Святий Дух саме в ту мить навчить вас, що треба сказати. Ви не переживайте, не піклуйтесь. Він вже знає, що сказати. Він вже говорить всередині вас. Друге, я не ідеальний. Я вам більше скажу, що Ісус, е, взагалі Бог наш, не шукав ідеальних. Мойсей заїкався, Гедеон боявся, Петро імпульсивний, Павло переслідував церкву. Помітно, що вони були люди прості. Та він сказав мені, досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі. Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа. Чим ми немічніші, тим ми більше прославляємо Христа. Чим ми розуміємо, усвідомлюємо свою природу, тим більше ми усвідомлюємо силу Христа, яка діє в нас.
І четверте, мене відкинуть. Да, це ж ми всі про це боїмося, і це нормально. Але Ісус і Павло стикалися з відкиданням. Дуже часто. Страх при цьому – це нормально. І діяти потрібно попри нього. І підводячи до цього, я підібрав для вас практичні моделі, про які ми сьогодні поговоримо. Практичні моделі з Біблії і практичні моделі свідчення, свідчення про Ісуса Христа. Щось пропало. Оп, все працює. Ми почнемо з Ісуса і Самарянки. Ми відкриємо Євангеліє від Івана, четвертий розділ, і прочитаємо. Євангеліє від Івана, четвертий розділ, четвертого вірша. Ми читаємо. Е, потрібно було йому перейти через Самарію. Він проходить до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, е, поля, яке Яків дав своєму синові Йосифові. Була там крамниця Якова, криниця Якова. Ісус, стомившись дорогою, сів отак біля криниці. Було десь близько шостої години. Приходить жінка із Самарії по воду. Каже їй Ісус: дай мені напитися. Ми бачимо, що його розмова починається з чогось простого. Простого, що знають всі. Почав із знайомого, простого. Вода для нас – це асоціація з хобі людиною, роботою, навчанням, школою. І він говорить їй: дай мені напитися. Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Тоді Самарійка промовила до нього: як ти, будучи юдеєм, просиш пити в мене, коли я самарійка? Адже юди, юдеї не спілкуються із самарійцями. Ісус у відповідь сказав їй: коли б ти знала Божий дар, і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти б просила у нього, і він би дав тобі живої води. Каже йому жінка: пане, ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки маєш живу воду?
Хіба ти більше за нашого батька Якова, який дав нам криницю і сам з неї пив, і сини його, і худоба його?» У відповідь Ісус сказав їй: «Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дав, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Каже йому жінка: «Дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». І е, говорить їй Ісус: «Іди поклич свого чоловіка і приходь сюди». У відповідь жінка сказала йому: «Не маю я чоловіку». Каже їй Ісус: «Добре ти сказала, що не маєш чоловіка, бо п'ятьох чоловіків ти мала, і той, якого нині е, маєш, не є твоїм чоловіком. Е, це ти правду кажеш». Е, друге, побачити внутрішню потребу. Це показує, що людина шукає справжнього задоволення. Да? Вона каже, п'ять чоловіків, ми бачимо, що Ісус каже, п'ять чоловіків ти мала, а того, що має зараз, не твій чоловік. Це показує, що людина шукає справжнього задоволення, сенсу життя, але нічого земного не може заповнити порожнечу її. І е, третє, він вже знаючи цю інформацію, для нас вона має бути доступною. Тобто ми дізнаємося е, те, що нам потрібно, те, з чого ми можемо почати розмову. Ісус вже, знаючи це, говорить їй до цього в чотирнадцятому вірші: а хто питиме воду, яку я йому дав, не матиме спраги повік. Тобто Ісус показав, що тільки Бог здатен наповнити серце і дати мир, радість, яких не дає світ. Сучасно ми можемо показати людям, що Бог здатен, здатен наповнити їхнє серце навіть у страху війни, самотності чи втрати. Висновок на цьому прикладі: починай розмову з того, що знайомо. Слухай уважно, помічай потребу і пропонуй Бога як справжнє рішення. Друге, другий приклад. І ми перенесемося в діяння, в дії святих апостолів, в проповідь апостола Павла.
В Афінах ми з вами, він, ви всі розумієте а, тогочасні реалії, в яких проповідує Павло. Це філософи в того часу, в них велика кількість, вони в пошуках, вони шукають Бога в різних місцях. І тож Павло, ставши серед Ареопага, сказав: «Мужі афінці, з усього бачу, ви дуже побожні, бо, проходячи, оглядаючи ваші святині, я знайшов також жертовника, на якому написано невідомому Богу. Отже, я вам і проповідую того, кого не знаючи, ви побожно шануєте». Він використав культуру слухачів. Бачу, що ви написали невідомому Богу, тому, кого ви не знаєте, я проповідую вам. Тобто він усвідомлював, що його контингент знаходиться в пошуках, і він дає е, їм можливість почути про цього Бога. Друге, е, ми далі читаємо: Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, не живе в рукотворних храмах. Е, він пояснює простими словами. Пояснює простими словами, що Бог, який створив світ і все, діє вже сьогодні. І третє, ми читаємо в двадцять четвертому вірші. Е, Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, він не приймає служіння людських рук, що не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя, дихання і все. І створив він з одного весь людський рід, щоби жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання, щоб шукали Бога, може відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з нас. У ньому ми живемо, рухаємося та існуємо. Як деякі з ваших поетів казали, адже і ми з його роду. Таким чином, будучи з Божого роду, ми не повинні вважати, що божество подібне до золота або срібла, або каміння, мистецького витвору та вигадок людини. Тобто Павло розповідає їм те в тому контексті, в якому знаходиться його аудиторія. Він розповідає, що це не про золото, це не про срібло. Бог – це інше. Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятися, тому що Він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого настановив, даючи віру всім, воскресивши його з мертвих.
І саме в цей момент ми бачимо тридцять другий вірш. Почувши про воскресіння з мертвих, деякі почали глузувати, але інші сказали про це: послухаємо тебе іншого разу. Тому Павло вийшов з-поміж них, але деякі чоловіки, приєднавшись до нього, повірили. Серед них Део, Дионисій, Ареопагіт, жінка на ім'я Дамара та інші з ними. І третє, про що я хочу ще поговорити, як же нести Євангеліє нам сьогодні? Перше, молитися поіменно. В Солунян, першому Солунян п'ять сімнадцять написано: моліться без упину. Любов і служіння відкривають серце. Будьте послідовними у слові, в житті. Любов і служіння відкривають серце. Тобто те, як ми служимо нашим рідним, те, як ми служимо нашим друзям, це можливість того, аби показати любов Христа, яка наповнює нас. Третє, будьте послідовними у слові і житті. Те, що ви говорите, має проявлятися в вас. Е- Далі. Через прості історії вашого життя. Бог вам дав мир, відповів на молитву. Ви це маєте показувати людям. Маєте проговорювати. Наступний крок. Через запитання, відкриття теми. Ви, чим більше ви задаєте питань людині, тим більше ви відкриваєте тему, про яку ви можете заговорити до неї. І найпростіше, через запрошення на молодіжку, клуби, служіння. Це те, що в нас вже є. Це наш інструмент. Це те, чим ми вже володіємо. І для вас я зробив е, такі невеличкі посібнички. Знаєте, я подумав, чи потрібно це робити, е, чи це взагалі комусь потрібно, чи це стане в комусь в нагоді. Але я нещодавно почув одну історію про те, як люди отримують листівки е, про Ісуса Христа і так далі.
О, і здається, що люди беруть їх, там, кладуть в карман і забувають про них, вони нікому не потрібно. Так сталося в родині одного чоловіка. Йому роздали листівку про Ісуса Христа. Він е, прийшов додому, поклав її в тумбочку, каже, мені воно не треба, в мене зараз все є, дім, машина, гарна робота, е, родина. Одного разу, е, прийшовши додому, він побачив свою дружину, е, яка йому зраджує. Він вирішив, що все, сенсу життя немає, спустився в гараж, в якому в тумбочці, відкриваючи тумбочку, взяти е, вірьовку, він відкриває і бачить цю листівку, яка лежить. І це його зупиняє. Зупиняє, він розуміє, що все, що він мав, не має сенсу. І в нього він не розуміє, чому до цього він не шукав Христа, чому до цього він не шукав наповнення в Христі. От, і я подумав, що ці е, листочки, які вам роздам, е, будуть корисними для вас, для того, щоб ви, можливо, заглянули в них, можливо, побачили і подивилися, як ви можете сьогодні говорити вашим друзям. Е, висновок. Ми маємо добру новину і маємо силу Духа для того, щоб говорити. І Бог шукає нас. Бог шукає, аби ми були сьогодні доступними. Доступними до наших друзів, до людей, які нас оточують, щоб ми говорили про нього. От, е, перед тим, як я закінчу, Макс, можеш допомогти роздати е, такі невеличкі листівки? Можливо, вам вони встануть в нагоді. З одного боку, тут написано десять кроків, як стати євангелістом, який я, на свою думку, написав. І друге, з іншого боку, десять підказок, як почати розмову, з чого почати. Знову ж таки, вони такі досить банальні, але, можливо, для когось теж будуть корисними. Дякую вам.